Обмеження руху автобусів розпочалося сьогодні близько одинадцятої години в пункті пропуску Шегині-Медика з польського боку кордону. Протестувальники обіцяють пропускати один автобус раз на дві години, повідомили в офіційному Telegram-каналі Держприкордонслужби України. Зараз ми перебуваємо у Шегинях. Ми поспілкувалися з пасажирами автобуса, які прямують з Німеччини до України.
Раніше їздили, так на границі був дурдом. За границю впускали, і там дурдом діло. Зато зараз на границі швидше вони пропускають. Як протестувальники пустили сюди, границя, в принципі, сьогодні пройшли за п'ятдесят хвилин.
А от що каже водій автобуса, який прямує з України до Польщі.
Наразі я не відчув різниці великої по часу, тому, напевно, тому що не завантажений кордон, не рахуючи літа, отакий це зараз незагружений сезон, дві години в середньому.
А ось що коментує стосовно черг на кордоні речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
Загалом на, на нашій ділянці продовжується блокування руху на е, трьох пунктах пропуску на українсько-польському кордоні – це Угринів-Долгобичів, Рава-Руська Гребенне е, та Шегині-Медика. Е, наразі через пункт пропуску Краківець вантажівки мають змогу перетинати державний кордон е, безперешкодно у двох напрямках.
Про терміни протесту польських активістів наразі невідомо, тож Держприкордонслужба радить українцям зважати на цю ситуацію при плануванні своїх поїздок за кордон.